Всім привіт! Ми знаходимося на каналі Dj Academy, і сьогодні буде коротке, але корисне відео. І в першу чергу воно буде корисно для власників таких популярних контролерів, як ddj 400, flx4 або інших бюджетних контролерів, які працюють з програмою rekordboxdj. Я думаю, що ви помічали, що по замовчуванню наші джоги працюють в режимі вінілу. І це означає, що верхня частина джогу сенсорна. І інколи це може бути незручно, тому що якщо ви не використовуєте скретч в своїх сетах, ви можете підганяти, наприклад, чи пригальмовувати трек і випадково задіти верхню частину, і мікс може збитися. Спеціальної кнопки для включення або відключення цього режиму в нас немає. І зараз я покажу короткий лайфхак, як можна це змінити. Найпростіший спосіб – це зробити клавішу vinyl mode на клавіатурі нашого комп'ютеру. Для цього ми заходимо в налаштування, вибираємо Keyboard розділ, спочатку перша дека, знаходимо vinyl mode, бачимо, що в нас тут нічого нема, натискаємо плюс, натискаємо клавішу, яку ми хочемо замапити, в даному випадку це буде клавіша B, натискаю ОК і натискаю переписати, тому що по замовчуванню на нашій клавіатурі є певний shortcut для функції rekordbox, але він нам не потрібен, ми користуємось контролером, тому ми заміняємо і робимо таку ж саму процедуру, але для деки 2. Вибираємо другу деку, vinyl mode і, наприклад, клавішу N, яка поруч. ОК. І переписати. І тепер по замовченню, знову ж таки, трек грає в vinyl режимі, але якщо я натисну клавішу B, він переходить в так званий CDJ режим, коли весь джог не є сенсорним, а може підганяти або пригальмовувати наш трек. Це дуже зручно, якщо не використовувати скретч, грати в звичайному режимі і не хвилюватися про те, що ми задінемо якусь частину. І перевіряємо другу деку. Так само спочатку вініл, натискаю клавішу N, все, ми переходимо в режим CDJ. Все дуже просто і зручно. Сподіваємось, що це відео було для вас корисне. Підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментарях, які відео ви ще хотіли б побачити. До зустрічі!